А ти знаєш, що тобі загрожують соцмережі? Там тебе можуть невідомі зняти, показати, як хочуть, як можуть. Е, навіть з допомогою штучного інтелекту зробити з тебе таке, що ти сам себе не впізнаєш. Це гра, це своєрідний наркотик. І дітей звідти зараз, з тіктоків, з ютубів, з інших не витягнеш. Але є ліки від цього. Я пропоную навчитись в кіношколі робити справжнє документальне кіно. Тут ви зможете і сценарій писати, і знати секрети режисури, і ще більше самому зробити перший свій фільм. Це допоможу я вам, Петро Олар. За плечима у мене журналістики факультет у Львові, ВГІК, Інститут кінематографії в Москві, в Мюнхені докторська дисертація на тему кіно і досвід роботи більше п'ятдесяти років у великому кіно.